Друзі, всім привіт! З вами я, Олександр. І сьогодні в нас нова пропозиція виходить на рахунок того влаштуватися в роботу. Я шукаю зараз практику, як ви вже пам'ятаєте по першому відео, і в мене було перше Stadtwerk, я їздив на співбесіду, які не взяли мене. Зараз у мене новий план. Я хочу поїхати, піти, коротше, бо я вже приїхав, <laughs> хочу піти до фірми GFZ, і там вони мені, в принципі, предложать роботу. Це виходить, сама фірма займається, допомагає шукати роботу там студентам або другим людям, які нуждаються в роботі. Ну, в принципі, ми з ними контракт хочемо підписати. Вони мені назначили термін через тиждень, і, в принципі, побачимо, що вони мені сьогодні предложать. Друзі, всім хотів розказати, як я був на Leistung фірмі і що вони мені предложили. Я зараз заповнив свою анкету, і вони сказали, що протягом виходить тижня в них вже будуть декілька варіантів, які вони зможуть мені предложити, де я зможу попрацювати. Перший він варіант сказав, зараз він хоче з однією фірмою з'єднатися. Там, виходить, вони займаються, наскільки я зрозумів, це стройка домів, і там просто мені прийдеться там підключати, виходить, ці самі кабелі. Це там розетку треба буде вставляти, як він казав, прикручувати, тоді самі оці проводку робити. Ну, я думаю, в принципі, можна подивитися цей варіант. Він сказав, там румун уже працює, вони його туди влаштували, і може цій фірмі буде знов потрібна людина, де ви можете попрацювати. Я, в принципі, сказав, да, це, в принципі, непоганий варіант, і можна спробувати. Виходить, він сказав, я кажу, що я до кінця місяця і плюс-мінус уже можу звільнитися. З наступного місяця, з першого числа, я б хотів вже на якійсь фірмі почати робити. А він такий каже, так ви вже, типа, як повинні сказати фірмі, щоб звільнитися. Я кажу, поки що я не можу сказати, тому що в мене навіть варіантів нема, щоб замінити іншу роботу. Він, да, розумію, каже, я на наступні тижні вам декілька варіантів вже предложу. Ну, побачимо, наскільки ця фірма прокручена, але він сказав, що ще недалеко від мене хоче знайти роботу. Це в районі, він сказав, не більше там 40 кілометрів. Бо я йому сказав, що там на поліфільмі працює, а він каже, в тебе машина там є. Я кажу, ні, нема машини. Ми з хлопцями добираємось самі. І, в принципі, кажу, що хочу поки що електриком попрацювати. Це досить така перспективна робота, і думаю, це досить класно. Так що, друзі, в принципі, я рекомендую цю фірму попробувати. Ну, побачимо, що з цього вийде. Якщо все ок, я, в принципі, саму цю фірму також вам залишу. Ви зможете до них звернутися, і вони вас зареєструють у себе, і далі вам будуть шукати роботу. На рахунок зарплати ще взагалі не було домовленості, тому що в мене ж як перша буде мета стоять. Перше, він знайде мені, ну, запропонує всю фірму. Я на цю фірму приїду, подивлюся, що мені буде потрібно робити. Якщо мені плюс-мінус підійде, там що не сильно там заморочно, не сильно там сложно щось робити, то тоді я соглашусь, в принципі, скажу, що да, мені це підходить, і тоді вже обговоримо суму. Якщо сума теж влаштує, то, в принципі, я з ними контракт підпишу де-то на 3 місяці і попрацюю. Виходить, якраз всі свої часи я відпрацюю. Ну, в принципі, що з цього вийде, ми побачимо далі. Якщо я вже встроюсь, я постараюся саму цю фірму зазняти, показати, з ким я працюю. Ну, в принципі, друзі, побажайте мені удачі. Glückwunsch! <laughs>